Вітаю! Сьогодні ми з вами розберемося з одним дуже цікавим інструментом у математиці, таким, що допомагає нам, скажімо так, іти у зворотньому напрямку. Окей, давайте почнемо з чогось, що всі ми добре знаємо. З піднесення числа до квадрата. Це буде наша відправна точка.
Ну, на перший погляд, питання просте, правда ж? Але тут є один такий собі маленький нюанс, який насправді веде до дуже великої ідеї.
І ось він, цей нюанс. Дивіться, і п'ятірка, і мінус п'ятірка, коли ми множили їх самі на себе, дають нам абсолютно однаковий результат – двадцять п'ять.
Так от, що з цього випливає? А те, що рівняння х квадрат дорівнює двадцять п'ять має не одну, а цілих дві правильні відповіді. Це дуже важливо запам'ятати.
Добре, з двадцять п'ять розібралися. А що, як ми поставимо таке ж питання, але про число три? І ось тут все стає трохи складніше. Бо якогось простого цілого числа, яке би підійшло, просто немає. А це означає, що нам потрібен якийсь новий інструмент. І ось ми підійшли до головного. Цей самий новий інструмент і називається квадратним коренем.
Тобто, по суті, все просто. Якщо якесь число х в квадраті дає нам число а, то х і є квадратним коренем з а. Наприклад, для нашого числа двадцять п'ять і п'ять, і мінус п'ять є його квадратними коренями.
Але, і це дуже важливе але, в математиці, щоб уникнути плутанини, зазвичай говорять про так званий арифметичний квадратний корінь. І у нього є одне єдине, але залізне правило. Результат ніколи не може бути від'ємним, тільки додатне число або нуль.
Ну, як і з будь-яким інструментом, щоб ним правильно користуватися, треба знати правила. Давайте ж розберемося, як це все працює.
Погляньмо на цю схему. Вона дуже наочно показує, що відбувається, коли ми розв'язуємо рівняння типу х квадрат дорівнює а. Якщо а – додатнє число, то ми що? Правильно, отримуємо два розв'язки. Один додатній, а другий від'ємний. Завжди два. А тепер увага, бо ось тут все змінюється. Якщо в рівнянні вже стоїть знак кореня, як отут, то правила зовсім інші. І якщо а у нас від'ємне, то все, розв'язків у світі дійсних чисел просто немає. Кінець.
Так, з теорією наче розібралися. Давайте тепер подивимося, як це все виглядає на практиці. Розв'яжемо кілька прикладів.
Ось тут ми знову бачимо наш перший випадок – рівняння з х квадратом. І знову, що для нуль сорок дев'ять, що для трьох, ми отримуємо два корені – плюс і мінус. І це працює завжди. Неважливо, чи це красиве ціле число, чи дріб, чи навіть щось ірраціональне.
А ось тут другий випадок. Х уже під коренем. І що ми бачимо? Відповідь завжди одна. Одна єдина, і вона завжди невід'ємна. Ніяких плюс-мінусів. Ось у цьому і є вся різниця.
Окей, а тепер питання на мільйон. Де найчастіше роблять помилки? Давайте розставимо всі крапки над «і» раз і назавжди.
Так, звісно, мінус вісім у квадраті – це шістдесят чотири, тут сперечатися нема з чим. Але сам значок кореня, оцей корінь, це запит на арифметичний корінь. А це означає, що він вимагає виключно невід'ємну відповідь. Тож правильна відповідь – це вісім. І крапка. Запам'ятайте, корінь шістдесяти чотирьох – це тільки вісім. А от якщо потрібно знайти обидва розв'язки, і вісім, і мінус вісім, то починати треба з рівняння х квадрат дорівнює шістдесят чотири. Це два абсолютно різні завдання.
До речі, а звідки взагалі взявся цей символ «корінь»? У нього, виявляється, дуже цікава історія, яка тягнеться крізь століття. Тільки подумайте, все починалося з цілого латинського слова «radix», тобто корінь. Потім його скоротили до простої літери R. Пізніше німецькі математики перетворили її на таку собі пташку, галочку, і вже з часом до неї додали оцю горизонтальну риску зверху. Ось так, крок за кроком ми отримали той самий знак, який знаємо сьогодні – справжня математична еволюція в дії.
І ось ця цитата Айвана Нівена «Математику не можна вивчати, спостерігаючи, як це роблять інші, просто в яблучко». Це і є головна ідея сьогоднішнього розбору. Ми не просто дивилися, а розбирали інструмент, яким тепер можна і треба користуватися.
І це питання, до речі, веде нас до чогось абсолютно неймовірного. До світу так званих уявних чисел. Але це вже зовсім інша історія і, можливо, тема для нашого наступного розбору.